Народе мій, поки ще небо лягай на ніч у Дніпро, я на сторожі коло тебе поставлю атом і добро. Мамо, а що таке атом?
У дітей досить рано з'являється свій образ світу. При всій недосконалості він має суттєву характеристику – цілісність сприймання довкілля. Зі вступом до школи ця цілісність, на жаль, може руйнуватися через певні кордони між окремими розділами програми або предметним викладанням тем, які не узгоджені між собою. Але наразі система освіти зазнає змін, і я вірю, що ці зміни на краще. Вітаю! Мене звати Короленко Вікторія. Я викладаю хімію, біологію, інтегровані курси «Пізнаємо природу» та «Здоров'я, безпека та добробут» в Одеському ліцеї номер 14. Працюю за реформою НУШ та науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Прагну поділитися з вами своїм баченням того, як зробити уроки не просто цікавими, а й справді незабутніми. Моєю педагогічною ідеєю є технології інтегрованого навчання на уроках хімії, синергія у розкритті наукової картини світу. Хімія – це наука про зміни, які відбуваються щомиті в нашому житті, від реакцій в живих організмах до змін у навколишньому середовищі. Інтегроване навчання дає нам можливість об'єднати хімію з іншими навчальними предметами, а сучасні технології допомагають зробити цей процес доступнішим та наочнішим. Найчастіше використовую веб-сервіси Google Classroom та Easy для організації дистанційного та змішаного навчання, освітню систему Mosaic Education, освітню платформу «Всеосвіта», навчальні застосунки Learning Apps, WordWall, віртуальну дошку Padlet, інтерактивні періодичні системи хімічних елементів. ФЕД для виконання завдань на симуляторі, що сприяє підвищенню показника успішності, зростає пізнавальний інтерес до реального експерименту, розвиваються дослідницькі компетенції і, звісно, він дозволяє інтегрувати знання з різних предметів. Крім цього, використовую пізнавальні відео, мультфільми, також створюю власний науковий контент. Завдяки такому підходу учні отримують не просто знання з хімії, а формують широкий спектр навичок. Від роботи з цифровими інструментами до вміння проводити міждисциплінарні дослідження. Вони бачать, що хімія – це не ізольований предмет, а наука, тісно пов'язана з іншими дисциплінами, і що вона має величезний вплив на всі сфери нашого життя. Організовуючи навчально-виховний процес на основі діяльнісного підходу, намагаюсь створити позитивний настрій учнів, розвиваю емоційний інтелект, відповідну мотивацію, ситуацію успіху, взаємопідтримку, активно застосовую різноманітні методи навчання. Це такі форми та методи роботи, як дедуктивний метод, дослідницький метод, ігрові методи, методи обговорення, методи співпраці.
методи імітації, ілюстрація абстрактних понять, методи самостійного дослідження. І як результат – високі досягнення в навчанні, активні, вмотивовані, зацікавлені учні та щасливий учитель. Звісно, учні також мотивують мене, тому постійно підвищую свою педагогічну майстерність, створюю інтерактивні вправи, комікси, завдання, публікую власні розробки. У процесі своєї роботи переконалася, що перехід від традиційного вивчення предметів до навчання на засадах інтеграції – це шлях до реалізації багатьох принципів освіти. Від формування наукової картини світу, планетарного мислення, уміння об'єднувати в єдину цілісну систему вузькі галузеві проблеми до реалізації принципів національної спрямованості освіти, який передбачає інтеграцію з національною історією, традиціями та культурою України і сприяє відкритості освіти, що зумовлює у свою чергу інтеграцію у світові освітні простори.